З літа минулого року кожен місяць встановлює новий рекорд глобальної середньої температури. Екологи б'ють на сполох, адже тенденція потепління спостерігається вже впродовж дев'яти місяців. Так, температура лютого була майже на два градуси Цельсію вищою за норму, відзначають фахівці.
Насправді ми по візуальним ознакам бачимо, що лютий вже не схожий на той лютий, який був, наприклад, десять років тому. Цвітіння трави або листяних рослин – це взагалі дуже дивна історія для нашої, для нашої частини України. І якщо побачити поля, то можна подивитися, що навіть озима пшениця, яка не сходить зазвичай у лютому, вже могла дати перші паростки, що каже про те, що зміни клімату дуже суттєво впливають на біоту нашого регіону.
Цьогорічна зима в Європі стала другою найтеплішою за всю історію спостережень на континенті. Екологи пояснюють причини такого вже сталого глобального потепління. Найголовніша – антропогенна діяльність людини.
Збільшення викиду парникових газів. І джерелом таких парникових газів є процеси спалювання органічного палива, є сільськогосподарський комплекс, тому що дуже багато метану викидається внаслідок функціонування сільськогосподарського комплексу, годування сільських тварин тощо, а також накопичення відходів на звалищах, які гниють, і також парникові гази потрапляють в атмосферу. Таким чином відбувається руйнування озонового шару і певне перенагрівання планети. По суті, планета накопичує енергію, яку має кудись віддавати, і ці енергетичні коливання, вони сприяють тому, що температура на планеті, на планеті збільшиться.
Тільки за початок лютого місяця в Одесі встановлено три температурні рекорди за сто тридцять років метеорологічних спостережень. Екологи попереджають про наслідки змін клімату, які відчуваються у кожному куточку землі. Надзвичайним в Одесі видався початок лютого цього року. Температура повітря була співмірною з показниками квітня. Так, побито вже три температурних рекорди доби, а саме четвертого лютого синоптики зафіксували дванадцять з половиною градусів тепла, шостого лютого майже плюс п'ятнадцять з половиною та сьомого лютого більше вісімнадцяти теплих градусів. Зміна температурного режиму несе за собою інші наслідки, розповідають екологи.
Ми вже бачимо, що, наприклад, волоський горіх дуже сильно хворіє влітку, йому не вистачає вологи, тому ми поступово втрачаємо наш грецький цінний горіх, який могли ще в моєму дитинстві набирати мішками і споживати як фактично те, що доступно на кожному кроці. Але деякі вчені кажуть про те, що ми зможемо вирощувати нові сільськогосподарські культури. Це питання дискусійне, тому що вчені наразі розглядають сценарії наслідків зміни клімату для України, зокрема для Одеського регіону.
Так ось основна характеристика півдня України – це те, що саме в нашому регіоні будуть пересихати водні об'єкти і зменшуватися запаси прісної води.
Зростає активність сонця, ще більш підсилюється вплив змін клімату на екосистему міста, тому дуже важливо збільшувати кількість зелених насаджень, акцентують екологи.
Зелених стін, зелених дахів, для того, щоб ось це нагрівання штучних поверхонь гасити і ось мікроклімат, так звані острови тепла, також адаптувати під наші потреби. Також в Європі дуже популярні зелені покриття. Це такі не асфальтні покриття, а плити, де поміж бетонних секцій ростуть саме зелені насадження. Вони є ефективними з точки зору поглинання дощової води, тому що в Одесі дуже велика проблема внаслідок змін клімату з інтенсивними зливовими опадами. І якраз ось ці зливи, вони будуть поглинатися цим екологічним покриттям і зменшувати вплив змін клімату як перенагрівання.
Поряд із потеплінням збільшується і кількість опадів, які стають більш інтенсивними. Екологи не виключають, що так поступово Одеса буде рухатися з помірно-континентального клімату у бік субтропічного.
Розглядаються сценарії тривалістю до дві тисячі п'ятдесятого року, і вже якщо дивитися, треба сказати, що ми рухаємося на найпесимістичніший сценарій, на найжорсткіший з усіх, і вже на ньому в тридцяті роки ми будемо відчувати суттєві зміни. До п'ятдесятого року може відбутися повноцінний перехід в іншу кліматичну зону.
Окрім озеленення, екологи радять кожному жителю міста задуматись над тим, як можна вести більш екологічний спосіб життя. Зокрема, варто хоча б іноді використовувати громадський транспорт, а не автомобіль, або взагалі віддати пріоритет велосипеду. Таким чином ви вже зробите суттєвий вплив на зменшення забруднення повітря.